Скарбничка моїх ресурсів. Техніки зняття стресу. Кожна людина має здатність надавати собі підтримку у важкі життєві моменти, знаходити ресурси для їх подолання, відчуває впевненість у своїх силах. Внутрішня опора є важливим ресурсом. Вашій увазі пропонуються техніки, які допоможуть подолати стрес та відчути відновлення. Вправа «Безпечне місце». Заплющіть очі та детально уявіть собі безпечне місце, де вам буде комфортно і затишно. Спробуйте почути звуки, які лунають звідти, запахи тощо. Ця вправа на уяву дозволяє відволіктися від того, що відбувається зараз. Однак її можна виконувати тільки тоді, коли ви перебуваєте у відносній безпеці, адже вам необхідно буде заплющити очі та максимально відволіктися від усього, що відбувається навколо вас. Вправа «Піджак на вішалці». Зняти напруження в м'язах можна не лише лежачи або сидячи, а й стоячи чи навіть ідучи. Для цього достатньо уявити себе без кісток, зробленим ніби з гуми, або уявити своє тіло піджаком, що висить на вішалці. Порухайте тілом, яке наче вільно висить на хребті. Відчуйте, як вільно гойдаються руки, плечі, коли ви рухаєте хребтом. Коли людина хвилюється, її дихання прискорюється і стає поверхневим. Щоб не допустити надмірної емоційної реакції під час стресових ситуацій, потрібно стежити за тим, щоб дихання залишалося глибоким і повільним. Вправа «Таємний таппінг». Робочою областю для цієї вправи є останні фаланги пальців на правій та лівій руках. По черзі натискайте на подушечки кожного пальця, поки не відчуєте, що заспокоїлися. Натискаючи великим пальцем на фаланги, ми стимулюємо нервове закінчення. Ці імпульси пригнічують активність мозкового центру, який відповідає за тривожність.
Вправа прогресивна м'язова релаксація. Ця техніка спрямована на роботу м'язів. Її краще виконувати наодинці, у спокійному місці або перед сном. Коли у крові багато стресових гормонів, то вегетативна система вмикається і починає їх переробляти. М'язи також залучені в цей процес, тому часом у нас болить спина, затискає шию, з'являється відчуття дискомфорту. Отже, напружте всі м'язи та протримайте цей стан якомога довше, а потім різко розслабте все тіло. За інерцією м'язи розслаблятимуться ще більше. Дуже важливо спиратися на себе, довіряти своїм цінностям та інтересам. Щодня піклуйтеся про себе із задоволенням. Шкільний психолог.